Дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молили за наших захисників. Вони покладають сьогодні своє життя за нас. Нема більшої любові на ту, коли хто душу поклав би за друзів своїх. І вони зараз це роблять. Но також хочу сказати вам Євангелію, добру новину, через яку людина може спастися, спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Бог є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Но прийде той час, коли ми всі предстанемо перед Божим престолом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. І видимі, і невидимі, все буде відкрито. Проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Ісус Христос вам необхід... сказав, що вам необхідно родитись згори. А що це значить? Це не просто якісь добрі справи, це не просто якісь хороші діла, великі гроші. Народитись згори – це увіривши в Христа, покаятись в своїх гріхах, мусить відбутися переміна мислення, метаноя. Це коли приблизно п'яниця перестає пити, обманщик обманювати, блудник блудити, зрадник зраджувати, злочинець красти і подібне до цього. Це коли людина відвертається від зла і не вертається до Бога на сто вісімдесят градусів. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю і помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно покаятися від щирого серця в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа. Має відбутися переміна мислення, метаноя. Я закликаю всіх людей, Бог закликає своєю любов'ю всіх людей повсюду, щоб скрізь покаялися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, моліться, щоб Бог зупинив цей геноцид і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, даруй нам мир і спокій, помилуй Україну і спаси, покрий своєю благодаттю. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Господь благословить, брате.
Дякую.